Світлину із тілом мертвого лева, який лежить на тушах інших тварин, 26 жовтня невідомі опублікували у місцевому телеграм-каналі. У описі під фото йшлося про те, що тварину знайшли на території Костопільського ветсанзаводу і вона могла бути з цирку. Втім, у Рівненському зоопарку підтвердили – померла їхня найстарша левиця Діна.
В природі леви живуть 15-17 років, нашій левиці вже було більше 20. Це на людський вік так за 90. І останніх півроку вона вже була ізольована від нашого прайду левів, яких ви бачите у вольєрі, тому що вона вже мала здоров'я, як на свій вік, досить слабке, і її доглядали окремо. Останніх 3 дні стан здоров'я погіршився, працівники від неї практично не відходили, але, на жаль, чуда не сталося.
Причина смерті левиці Діни – онкологічне захворювання, розповіла заступниця директора зоопарку Ірина Оліферук.
Вона була народжена на початку 2000-х років в Каунаському зоопарку і приїхала до нас чи 2006, чи 2007 рік. Оце весь час вона приїхала до нас уже дорослою левицею, не маленьким левенятком. Важко вживалася вона з іншими левами, але були такі особини, яких вона ніжно любила, скажімо так, з левів. От, наприклад, з цією самкою, що зараз у вольєрі, вона дуже дружно жила.
Після смерті тіло тварини відвезли на територію Костопільської філії підприємства «Укрветсанзавод», яке спеціалізується на утилізації відходів тваринного походження.
Багато років зоопарк всі загиблих тварин відправляє згідно договору на утилізацію на Костопільський утильзавод. Так само відбулося і цього разу. Тобто ми повідомили, що маємо матеріал, тварина була відправлена на Костопільський утильзавод. Те, що я бачив на фотографії, це шокує. Працівники наші, чесно кажучи, там ще досі в сльозах після того, що трапилося. І тепер побачити цю картинку нам було теж дуже неприємно.
На територію заводу тіло левиці привезли 24 жовтня, а наступного дня його утилізували, каже директор підприємства Юрій Бурцев. І додає, не могли зробити цього одразу, оскільки чекали, доки назбирається необхідна для запуску котла кількість біоматеріалу.
У нас спеціалізована площадка, куди ми приймаємо цю всю сировину. І якщо це касається лева, він теж був на цій території спецтранспортом привезений, спецтранспортом загружений і утилізовано. Це йде добриво, органічне добриво, 96% органіки.
Юрій Бурцев припускає, фото у соціальних мережах міг поширити хтось із працівників заводу. Нині обставини інциденту з'ясовують у поліції.
За фактом виявленого тіла лева на території Костопільського заводу поліцейські завершили перевірку. Так, відповідно до акту ветеринарного засвідчення, тварина померла внаслідок новоутворення у черевній порожнині. Крім того, встановлено, що усі тіла, які знаходяться на спецплатформі Костопільського заводу в утилізації відходів тваринного походження, доставлені з відповідними документами, в яких вказана причина смерті.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.